11 учасників з України та двоє з Естонії змагалися у богатирських іграх, що відбулися у Києві. Богатирі мірялися силами у шести дисциплінах – естафеті, каруселі, перевертанні фінгера, тязі акселя та перетягуванні саней і переносі 100-кілограмових куль. Подробиці подивимося у матеріалі наших колег.
У київському парку, коли температура повітря у столиці перетнула позначку у 30 градусів, зустрілися стронгмени з усієї України, аби помірятися силами. Богатирські ігри складалися з шести різноманітних вправ, за підсумками яких визначали переможців. Бігали з вагою у 320 кілограмів, тягнули сани з людьми і підіймали важелезні кулі від 100 до 160 кілограмів.
Це особливі люди. Я по-хорошому, по-людськи просто закоханий в цей вид спорту, тому що ці велетні – це дуже особливі люди. Вони своє натхнення шукають і знаходять, виконуючи вправи, які потребують максимальних зусиль. Всі хлопці один по відношенню до іншого дуже дружні. Такої дружби, як на змаганнях з богатирського багатоборства, ну, візьму на себе сміливість сказати, що в жодному виді спорту. Там частіше за все кожен сам за себе. А в нашому випадку, коли одному погано, коли одному важко, і це не суперечить правилам існуючим, нормам, то обов'язково отримає підтримку, обов'язково.
Підтримати наших богатирів та весь український народ, попри війну, приїхали естонські колеги. Вони пліч-опліч змагалися з українськими стронгменами. Дружня атмосфера, адреналін і неймовірна сила атлетів надихають. Попри те, що хлопець уже займається спортом, панкратіоном, стати богатирем можливо, доводить Віктор Климук. Він – професійний легкоатлет і стронгмен в одному обличчі.
Так як я займаюся легкоатлетикою, штовхаю ядро, то ми робимо дуже багато штанги, яка дозволяє, в принципі, використати в другому руслі це. І в один момент якимось чином я був на змаганнях і просто, скажімо так, асистував, як асистують зараз хлопці, все тягають за нами, скажімо, за спортсменами з фінішу на старт. І так пройшов час, я ставав сильніше, сильніше і розумію, що я вже можу складати їм конкуренцію, а не, типа, асистувати за ними, скажімо так. І так прийшов до змагань цих.
У запеклій боротьбі чемпіоном богатирських ігор за підсумками змагань став Роман Греков, а естонський силач Танел Айк зупинився за крок до п'єдесталу. Наступний турнір у Києві хочуть провести серед студентів і приурочити його до Міжнародного дня студентського спорту.